Вітаю, шановні восьмикласники! Ми з вами продовжуємо вивчати текстовий процесор LiberOffice Writer і сьогодні поговоримо про створення в текстовому документі багаторівневих списків, розділів, стовпців і колонтитулів. Поговоримо про списки. Ви вже знаєте, що існують марковані, нумеровані та багаторівневі списки. З маркованими і нумерованими там все просто, і ми з вами про це вже говорили. А стосовно багаторівневих списків, у багаторівневих списках окремі елементи можуть бути підпорядковані іншим елементам списку. І давайте з вами розберемось, як такі списки створювати у LiberOffice Writer. Створимо багаторівневий список пори року. Курсор ставимо в початок рядочку, в якому починається ваш багаторівневий список. Я хочу зараз створити список багаторівневий пори року, в якому зовнішніми елементами будуть зима, весна, літо, осінь нумеровані один, два, три, чотири, а внутрішні елементи грудень, січень, лютий будуть маркованими. Давайте спробуємо. Заходимо у меню «Впорядкований список». Обираємо ще нумерацію. Обираємо багаторівневий. Можете наближено обрати, як ви хочете, щоб він виглядав. Далі переключаю на «Налаштувати». Перший рівень в мене буде один, два, три, чотири. Починаю з одиниці. Стиль символу можете обрати. Далі в мене буде другий рівень. Другий рівень в мене вже буде не номер, а маркер. Символ можемо обрати і пробуємо. Натискаю ОК. Зима. Коли ви натискаєте Enter, він вам ставить цифру два зовнішнього списку. Якщо ви хочете, щоб це був не зовнішній список один, два, три, чотири, а внутрішній список, тобто грудень, січень, лютий, то вам потрібно натиснути кнопочку Tab, переход на інший рівень. І тоді він розуміє, що це буде підрівень першого рівня, і ви можете перелічувати вже зимові місяці.
Ось ми дійшли кінця нашого вкладеного списку другого рівня. Перший рівень – це зима, далі буде весна, літо, осінь – це буде перший рівень, другий рівень – груди, січень, лютий. Якщо я натискаю Enter, він знову мені робить маркер другого рівня. Я хочу зменшити відступ. Дивіться, на панелі інструментів є піктограми «Збільшити відступ» і «Зменшити відступ». І знову повертаюсь на перший рівень, можу написати «Весна». Натискаю Enter, можемо табуляцію натискати на клавіатурі, а можете збільшити відступ. І перелічуєте вже весняні місяці. Дописуємо літо і осінь. Зменшуємо відступ, літо, осінь. Якщо приховати недруковані символи, то виглядати це буде ось так. Далі поговоримо про те, як створювати стовпці у текстовому документі. Переходжу до нашого документу. Я хочу вставити сюди не пов'язаний з містом, з нашими порами року текст, в якому буду робити колонки. Заходжу в меню «Вставка» і роблю розрив сторінки. Прибираю список, вже мені не потрібен. Попередньо я цей текст копіюю з іншого документа і вставляю його в наш документ. Роблю меншим масштаб і хочу, наприклад, перші два абзаци цього тексту розмістити в двох стовпцях. Заходжу в формат, колонки і обираю дві колонки. Окей. Давайте ще раз спробуємо зробити тепер вже три стовпця з другого абзацу. Виділяємо другий абзац, заходимо у формат, обираємо там колонки, обираємо три. Дивіться, тут можна відімкнути автоподбір ширини і виставляти свою ширину стовпців. Якщо ви хочете, щоб, наприклад, якийсь із стовпців був більшим, то другий, відповідно, зменшується за рахунок першого. Окей. Ви також можете це робити і ось тут. Подивіться, будь ласка, ви можете збільшувати один стовбець або зменшувати, а також ви можете збільшувати між ними відступи і можете збільшувати або зменшувати абзаци та відступи від границь у самому стовпці.
Тобто от спробуйте погратися з цими повзуночками. Це що стосується стовпців. Тепер поговоримо про колонтитули у текстових документах. Що таке взагалі колонтитули? Це те, що знаходиться за межами основного тексту, зверху або знизу, і проходить через весь розділ або через весь документ. От, наприклад, в нашому підручнику опрацювання текстових даних – це є верхній колонтитул. Подивимося, що тут внизу. Внизу є тільки номер сторінки сімдесят три, і у LiberOffice Writer номер сторінки от якраз знаходиться у нижньому або верхньому колонтитулі, де обираєте ви. Але для цього спочатку потрібно створити колонтитул, а потім вже створювати номер сторінки. Давайте спробуємо. Зараз я зменшую наш документ. Всього у ньому міститься три сторінки. От три сторінки я хочу зробити верхній колонтитул. Заходжу у меню «Вставка», обираємо колонтитули і кажу верхній колонтитул. Тепер я можу у цьому верхньому колонтитулі один раз прописати те, що я хочу, щоб було прописано. Наприклад, ми пропишемо домашнє завдання з інформатики. Дивіться, будь ласка, я прописала один раз, і якщо це в мене колонтитул, а не просто текст, то, то повинно з'явитись на кожній сторінці. Тим відрізняється колонтитул від основного тексту. Можемо відформатувати якось інакше цей колонтитул, щоб він відрізнявся від основного тексту. Можна, наприклад, стандартно зробити інший колір, інше вирівнювання, інший шрифт, якщо хочете. Тобто далі вже справа смаку, але не забувайте про загальноприйняті якісь норми, якщо у вас особливо це ділова документація. Ось у нас з'явився верхній колонтитул. Якщо я хочу додати сторінки у LiberOffice Writer, то я повинна спочатку створити нижній колонтитул. І потім вже, коли я знаходжусь у нижньому колонтитулі, я знову захожу у меню «Вставка» і обираю номер сторінки.
І в мене з'являються номери сторінок автоматично, починаючи з першої. Якщо ви хочете, щоб ваші сторінки змінили, наприклад, колір, то ви просто виділяєте їх уже у нижньому колонтитулі та надаєте їм інший колір. Якщо ви хочете їх розмістити, наприклад, по центру внизу, то ви їх розміщуєте ось таким чином по центру внизу. Перевіряємо. Всі сторінки у нас розміщено. Номери сторінок по центру внизу. Ще раз давайте спробуємо колір якийсь інший обрати, щоб точно було видно, що вони змінили колір. І останнє, на що я хотіла звернути вашу увагу, це розділи. Існує розбиття документа на розділи для того, щоб, наприклад, зробити одну сторінку книжкового формату, іншу сторінку альбомного. Якщо ви хочете зробити якусь сторінку, наприклад, альбомною, то ви повинні зробити розрив сторінки, ми його вже зробили. І потім зайти знову-таки у вставка, інші розриви і вставити розрив, стиль сторінки обрати альбомну. Таким чином у вас з'являється альбомна сторінка. Але у нас вже з'явилося як дві альбомні сторінки, тому я просто підніму нашу сторінку вгору, а оцю сторінку зайву також можна вилучити, натиснувши Backspace. Таким чином ми отримали документ, в якому перша сторінка книжкового формату, а друга і третя стали альбомного формату, тому що ми зробили розрив розділу і поміняли тип сторінки на альбомний. Хочу звернути вашу увагу, що при таких маніпуляціях у LiberOffice Writer зникає нумерація сторінок у другому розділі. І якщо ви хочете її поновити або продовжити, то ви повинні заново зробити тут вставка, нагадаю, як це робити, колонтитули, нижній колонтитул, і знову вставка, номер сторінки, і ми почали з другої сторінки. Можна цю другу сторінку знову зробити червоним кольором і розмістити по центру. Перевіряємо, все на місці. Тож ми сьогодні з вами поговорили про списки багаторівневі у LiberOffice Writer. Поговорили про колонтитули, про номери сторінок і про особливості типів сторінок в залежності від того, який розділ це є документу. Тобто можна, можна вставляти в LiberOffice Writer, так само, як і у Microsoft Word, в один документ різні типи сторінок – альбомну чи книжкову.
Дякую за увагу! Сподіваюсь, вам це відео було корисно. І до нових зустрічей!